Ну що ви, банда, не забули там про мене? <laughs> Я нарешті вже потрохи починаю очухуватися після операції. Вже сьогодні пов'язку не надіваю, бачите. Ну, ще трохи тече, коротше, носик такий підзавалений. Оце вийшов в магазин, воно трошки так підсобралося перед виходом, коротше, попромивав то. Ну, оце полазив трохи, опять, коротше, подзабився ніс. Ну, вже післязавтра виймуть ці, як вони там, плінти, чи як вони називаються. І я думаю, в мене розпочнеться нове життя. Так що, банда, у кого така сама проблема з перегородкою носа, з поганим диханням, я вам вже показав майже все. <laughs> І де це зробити, і скільки це коштує, які умови, так що залітайте. HBmedical вирішить це питання. А в четверг я вже вам покажу перший, так сказати, этот, вдох повітря через нос. <laughs> В четвер поїду до лікаря, виймуть цю фігню, і я вже в повній мірі відчую цей кайф дихання, повноцінне дихання носом. Ось такі діла.